Вітаю вас, мої любі малята! Пухнаста ялинка раділа снігу як ніколи. Ще б пак! Від північного холодного вітру вона геть замерзла. Отож тепленька срібляста шубка була дуже доречною. Сніжинки одна за одною сідали на гілочки. Ялинка задоволено усміхалася. Аж раптом тишу злякала жвава суперечка. Лісова, уже трохи посріблена красуня прислухалася і почула розмову між двома сніжинками. Поглянь, яка ялинонька, а он на гілочці чудова місцина. От там би посидіти, сказала одна. Еге ж, промовила інша, тільки там залишилося місце для однієї сніжинки, а не для двох. Зрозуміло, що воно моє. Я перша його помітила, знову озвалася перша сніжинка. А я долечу туди швидше, ніж ти. Ось побачиш, відказала інша. Лемент тривав, і ялинка занепокоєно все пильніше поглядала на сніжинок. Вона мала добре серце, тому їй було вже байдуже, хто з них вмоститься на гілочці. Турбувало її інше. Від запальної суперечки сніжинки почали нагріватися. Врешті побоювання ялинки справдилися. Сніжинки-суперниці розтанули. А сніг все падав і падав. Небо витрясало на землю величезну білу перину, аби нікому не було холодно. Сніжинки жваво кружляли і мостилися на гілки дерев. І думали вони не про те, де їм буде зручніше, а як краще зігріти і прикрасити деревця. І поступово посріблений ліс перетворився на справжнісіньке новорічне диво. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати сніжинки, які будуть не тільки зігрівати зимові дерева, а й прикрашати їх. Для цього візьміть будь-який аркуш паперу, синьою фарбою намалюємо шість промінців. Притискаючи пензлик до кожного промінця, додаємо наче листочки. Всередині сніжинки намалюйте шість маленьких промінчиків іншого кольору. Білою фарбою прикрашаємо сніжинку. Поки ще фарба не встигла висохнути, посипте її сіллю.
Зайву сіль струсіть. Ось така срібляста красуня у нас вийшла.